Трагедія під час відпочинку. 14 липня ввечері у селі Старий Мартинів Івано-Франківського району в річці Дністер потонули троє чоловіків. Їм було від 20 до 30 років.
До місця події одразу було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також групу водолазно-рятувальних робіт, також гірських рятувальників і мобільно-оперативні групи районного управління та головного управління ДСНС в області. Рятувальниками було виставлено спостережні пости, здійснено візуальне обстеження прибережної зони, а також за допомогою двох безпілотних літальних апаратів було обстежено 3 кілометри русла річки. Крім того, за допомогою човна та катамарану здійснювалось обстеження поверхні русла річки від місця утоплення і вниз по течії.
Окрім того, водолази обстежили майже 6 тисяч метрів квадратних дна річки.
О 20:40 на відстані 10 метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22:00 на відстані близько 50 метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків 2003 та 1994 років народження, обоє жителі села Вербилівці Рогатинської територіальної громади.
Зі слів очевидців, компанія відпочивала біля водойми. Двоє молодиків зайшли у воду та почали тонути. Їм на допомогу кинувся третій чоловік.
На місці події працювала психолог Головного управління ДСНС в області, яка надала психологічну допомогу 12 особам. Також працювала слідчо-оперативна група працівників поліції для встановлення всіх обставин даної події. Дана подія класифікується як надзвичайна ситуація соціального характеру місцевого рівня, пов'язана з нещасним випадком з людьми на воді.
Загалом з початку року вода забрала життя 25 прикарпатців, троє з них – діти. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».